Палає пів Російської Федерації, але Путіну що? Його там немає. Він поїхав клянчити у моді, аби той купував у нього нафту, його дешеву, дешеву, але криваву. В Штатах бачать прогрес, позитив, кажуть, питання російсько-української війни вирішимо. Як? <laughs> Звісно, відповідь на це питання будемо шукати ми. Просто зараз прямий ефір мого ютуба Узлова Talks, у нас уже більше п'ятдесяти трьох тисяч підписників. І зі мною зараз буде говорити Олег Лісний, політолог. Пане Олеже, щиро вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Навзаєм, героям слава.
Грозний палає. Мені подобається, знаєте, будівля там така е, хороша, е, бізнес-центр, висотка, Грозний Сіті. Е, какой-то он не Грозний, бо по ньому, бачите, і атака, і ушкодження. А там все. Міністерство фінансів в цьому козлятнику, управління Міністерства юстиції Росії по, Че- по Чеченській Республіці, Совет безопасности, секретаря, секретариат заместителя председателя правительства Хакимова, счетная палата, избирательная комиссия, региональное отделение Единой России, пропагандистский телеканал «Путь». В общем, все. Як вам отакі прильоти? І чи можуть такі атаки запустити, ну, некий парад суверенітетів, скажімо так?
Ну, до цього, якщо не помиляюсь, в приміщення Еф Ес Бе місцеве, там, де щось прилетіло, якийсь, якийсь заблудившийся дрон, або хто його знає, що може просто у них зірвало там дах від того, що вони роблять.
Так.
Я думаю, що це впливає на авторитет місцевої влади, оскільки вона, як і кожен пересічний росіянин, він використовує наступну фразу «а нас-то за що?», Да?
Угу.
От тут видно, що за що і кого. Тим більше, що такі знакові споруди, знакові місця, де збирається там головна влада, це дуже показовий момент, оскільки якщо ви себе захистити не можете, то як ви будете захищати нас? Ну, якщо так пересічний росіянин може думати. Хоча хто його знає, що в них в голові. Насправді, можливо, їм це й подобається, що їхню верхушку тут отак от щемять. Але це і один, і інший варіант, це не про стабільність. І в комплексі парад, про який ми з вами говоримо, про який мріємо, він може статися. І може статися з таких от місць, які вважаються для Путіна місцями сили, а насправді можуть стати початком розколу. Але це не може статися тільки із-за того, що в вікно або там десяток вікон прилетів БПЛА. Це має бути комплексний підхід, розгойдування в першу чергу центру. От коли центр, знову ж не втомлююсь повторювати, центральна влада в Росії буде неавторитетною, то всі оці люди, які або там політики, або особи, які кормилися з кормушки Кремля, вони почнуть шукати або іншу кормушку, або ховати свою, і тоді ці паради можуть бути. Тому тут можна проводити дискусію з приводу того, Почне репатися Російська Федерація через, ну, скажімо так, по національному признаку, да, чи по економічному, це дискусійне питання, але рано чи пізно при грамотній роботі і бажанні, от я на наших партнерів, таких як Сполучені Штати, не бачу бажання зруйнувати Російську Федерацію, на превеликий жаль, але якщо от наше зусилля плюс бажання Заходу, то вони можуть змусити Російську Федерацію почати розповзатися, але для цього повинно послабити дуже серйозно центр.
Пане Олеже, так в центрі насправді теж уже послаблення. Я от сьогодні готувалась до розмови з економістом і бачу, що в Москві закриваються поголовно магазини, бутіки дорогі, бренди одягу в Російській Федерації. Ну це, звісно, не через атаки дронів безпосередньо, але це через війну, розв'язане Путіним. І це також свідчить про те, що ну і облави в центрах теж, мені казала Ольга Романова, очільниця благодійного фонду «Русь сидяща», що облави докотилися до Москви, до Пітера, просто про це не всі трублять. Насправді воно підбирається. Бензинова криза теж рано чи пізно.
Ну, Москва повинна бути гола і боса для того, щоб якісь були зміни. Те, що закриваються бутіки, це не такий великий прошарок росіян ходить по цим бутікам. Ну, там якийсь відсоток москвичів, навіть москвичів, а не просто росіян. Да? Тому це прекрасно, що вони закриваються. Це значить, що і бренди якісь пішли або йдуть, або менше там якимись човнаками возять цю всю підробку з Китаю і продають за три дорога. А от те, що з бензинчиками все хорошо, це вже нормально, що облави на вулицях, це теж прекрасно, оскільки Путін дуже тривалий час не трогав, не торкався жителів таких провідних місць. І для мобілізації, а мобілізація по великому рахунку, вона ж не припинялась, вона є прихованою, її роблять не так, як топорно на початку, але вона не зупинялася що не на хвилину, оскільки вони е, можуть зараз відновлювати те, що загинуло, але поки що, як кажуть військові експерти, саме в цій, в цих цифрах. Тобто вони ще, у них є ресурс, але вони його не задіюють, який би перекривав би там в два рази, в три рази тих, хто задвохсотилися або затрьохсотилися, або там ті, що ще втекли кудись. От, тому рано радіти з того, що відбувається в Москві, оскільки коли ми побачимо в таких великих містах там условно голодні бунти, о, тоді це буде прекрасно, тоді це буде тим важелем, який можна використовувати і показувати, до речі, американцям, коли вони питають, які козирі, то це буде козир насправді.
Пане Олеже, я не знаю, чим там козиряти можуть ще Сполучені Штати Америки, звісно. Ну, але вони бачать, що нібито якось позитив, позитив бачать. По-перше, в Майамі завершилася зустріч українсько-американської делегації. Я слухала Костянтина Єлісєєва, дипломата, в ефірі Радіо New Voice. Він каже, що це, в принципі, вже такий кінець цієї хаотичної дипломатії зараз. Далі треба буде бачити, як буде діяти Трамп, чи він буде тиснути, чи він буде знов підігравати Росії. Сам Дональд Трамп каже, що треба зупинити війну в Україні. Він зазначив, що в даний час іде пошук варіанту врегулювання. Да, дякуємо, ми помітили, толку, правда, з того немає. Таку заяву президент Сполучених Штатів Америки зробив на церемонії вмикання вогників на ялинці біля Білого дому. За його словами, Штати активно більш ніж працюють над вирішенням цього питання, просто в поті чола, як то кажуть. А, окрім того, Джей Ді Венс, віце-президент Сполучених Штатів Америки, говорить про те, що він теж бачить хороші новини в питанні досягнення якогось консенсусу щодо вирішення російсько-української війни. Де їм це примарилося, пане Олеже? Ми ж всі чуємо з вами останніми днями, що говорить російський диктатор Путін і в Індії, і в Бішкеку, і змушуючи Віткофа Кушнера чекати по кілька годин, що він не хоче припиняти війну, Донбас він хоче, воювати він хоче.
Дивіться, тут питання досить складне, оскільки я, наприклад, не поділяю оптимізму Ді Венса, тому що те, що для нього може бути позитивом, для нас може бути дуже негативним.
Не то слово.
І дуже хотілося, щоб вони не говорили такими фразами, які ні про що. Ну, ми з вами можемо сподіватися, що є там Святий Миколай, і він ось він між нами зараз, завтра буде роздавати подарунки, або, не дай Боже, ще якийсь Дід, Дід Мороз. Ми можемо в нього вірити, можемо про нього говорити. Але кожна дитина хоче, щоб, якщо ви так кажете, щоб він прийшов. Да? Ну, звісно, що це не порівнянні речі. А тут він каже, у нас є позитив, так покажіть його. Ну, щоб ми розуміли, це позитив, чи, чи це знов нам будуть вставляти невідомо куди ці палиці, щоб ми нікуди не їхали і нічого не робили. Тому що те, що з'їздили два шановних, як сказав Трамп, дипломата від Бога, ну, вони тільки розширили свій гастрономічний якийсь багаж і історичний. Узнали, що була битва під Полтавою. Я не впевнений, що в Америці вчать, коли історію там навіть якоїсь Російської імперії, та навряд чи вони її вчать, да, то тепер вони знають, але, знаєте, от в мене зразу складається враження, що от я уявляю собі Віткова, який оце все вислухав, там шість годин, минулий раз теж щось не менше, і от він сідає там в літак і думає, нафіга мені ця інформація? От навіщо я це знаю? От, ну, ну навіщо? А тепер ще й зять Трампа теж думає, ну, ну, ну круто, да, але ж ми нічого не веземо назад.
І це факт, що не везуть, оскільки Путін біснувався як, як дурачок на весіллі, тобто він, ну, що хотів, те й робив, запізнився. Там в формі ходив, офіцер-командир розповідав, що він на Європу нападе, хоча, ну, казав, не нападу, але всі зрозуміли, як нападе. Потім, ну, потім в Індію полетів на радостях. От, дуже хоробрий став. А чому став хоробрий? Тому що Трамп взяв оцю сідую моль, достав з коробочки і випустив. І вона тепер думає, от я не пам'ятаю, хто казав, що е, в Фейсбуці зустрів цю думку, але це була не якусь конкретну чи політика, чи політтехнолога, політолога. Е, була наступна фраза, яка мені дуже сподобалась. Він перетворив Путіна із щура загнаного в павліна. І оцей павлін зараз, оцей свій дряблий хвостик показує всьому світу. Так не мало бути. І не мало би бути, якби з ним поводились як з щуром або з моллю. Але ж сталося, як сталося, і тепер, наприклад, Моді не можна закидати. А чому ти з ним зустрічаєшся? <laughs> А чого я зустрічаюсь? Вон Трамп з ним зустрічався, тому і я можу зустрічатися. Але ж Моді повинен пам'ятати, що коли він минулого разу зустрічався, Путін вбив російських дітей. І коли він зараз зустрічається з Путіним, то на руках цього покидька крові дітей стало не менше, а в рази більше. Тому ці всі танці з бубнами, Джиммі, Джиммі, Ачі, Ачі, ще слонів там не вистачало, коли зустрічали Путіна, серійного вбивцю. Да? Ну, якось цей світ зійшов з глузду давно, але я думаю, що є якась точка, яка вже там от зупинить цей процес. Ні, все продовжується. І чому? Тому що Сполучені Штати витягли цю міль із коробочки, а вона там могли, мала й загнутися. Але ж ні, захотілося їм спецефектів. Ну от спецефекти і продовжуються, і вони е, були б веселими і приємними, якби е, в цей момент, поки там їх зустрічають, думають, бачать позитив, не гин, не гинули б українські військові, цивільні і не руйнувалися наші міста і долі.
Пане Олеже, але я бачу, що Дональд Трамп, він ніби взагалі не розуміє, що час, що Путін опускає його вже зятя, а не просто не тільки вже, да, спецпосланника, бо дійсно наша їм Полтавська битва, оці всі історії, це він ще до Австро-Угорського фронту не дійшов, як Тарас Загородній політехнолог жартує. Він їх опускає, він все ігнорує, він затягує час. А ну пора ж дістати законопроекти, які в Сенаті лежать, томагавки можна піддістати, та бить по російському диктатору санкційним тиском, та показати, що Штати – це міць, а не ті, хто може слухати лапшу навішану локшину, навішану на вуха.
Ну, тим більше ще й погодували тим, що повторити не можна. От, скажімо, така назва, що воно скоріше ображає, чим...
Посікунчики повні були, да, це ж ну просто.
Ну, да, да, да. Так от вони трошки схожі на, на цей продукт, оскільки е, якось, як би це так коректніше сказати, боязно передати томагавки, да? А як воно красиво починалося, просто великолепно. Я вже майже фанатом Трампа став, думаю, ну давай, давай, ну, ну, ну ще трошки, і ти молодець. А ні, і от я не знаю, що, де кнопка у Трампа, яка виклик.
Буває.
От його на цю кнопку періодично тиснуть, і тоді вони починають бачити позитив там, де його нема. Оце мене більше всього турбує. І мене турбує те, що там же свята наближаються. І на якомусь етапі політики в Європі і в Сполучених Штатах сядуть за якісь столи, будуть їсти там щось красиве і можуть кліпнути. А в цей момент, ну, у Путіна з'являється вікно можливостей. І він радіє з цього, тому що він так і зробив. Він зробив собі паузу. Він сказав, що я, в принципі, не проти говорити, но не об этом. І все. І ті всі тепер носяться, а що він сказав, що він хотів, при чому тут це, до чого це. І от мені дуже цікаво і, знаєте, так трошки бентежно дізнатися, що ж наші делегації передали на словах від Путіна. Навряд чи нас цікавило, що там було під час Полтавської битви, ми це все прекрасно знаємо. Але ж цікаво, що ж Путін, яку ж хотілку він закріпив в мозгах цих двох великих дипломатів. Далеко ходити не треба, просто мене цікавить навіть не те, що він сказав. Я, я можу припустити, з трьох разів, я думаю, кожен з нас вгадає, про що він говорив, а можливо і з першого разу.
Ну да, бо воно шарманка.
А от що зробить Трамп?
Угу.
Що зробить Трамп в результаті? Чи він це розцінить як те, що його знов водять за якусь частину тіла і вже тривалий час? Чи він скаже, ні, стоп, Володя, давай до, до Нового року, щоб був подвиг, давай починай. Ну, дуже хотілося б. Але я думаю, що він може вибрати варіант, який вибирають великі держави завжди в такій ситуації. Якщо не знаєш, що робити, намагайся тиснути на меншого. Ну, у нас те, що ми менші, це не значить. В цій ситуації розмір не має ніякого значення. Значення має той характер, який проявляє Україна, яку не може ні Європа, ні Сполучені Штати проявити. А те, що ми менші, це просто так сталося, тому що Російській Федерації свого часу дуже багато дали. Якщо Російську Федерацію почистити від, ну, в гарному сенсі цього слова, від поневолених народів, так там одні болота залишаться, ні з ким буде говорити. Жабами хіба що і ведмедями.
З нами більше трьохсот людей. Друзі, дякую за вашу активність, лайки, коментарі теж поставте. Пане Олеже, але чим Штати на нас, в принципі, можуть тиснути? Зброю не дають, а продають, розвідання не припинять давати, якщо що, є європейські. В Трампа немає, насправді, карт, як він любить казати, козирів, щоб тиснути на нас.
Ну, знаєте, я теж так думав.
Ну.
В принципі, я дуже сподівався на те, що є, і, і досі сподіваюся, до речі, що все-таки храбрий Трамп, він же ж йде в річище до виборів в Конгрес. І військове лобі, <laughs> вибачте, збройне лобі, чи як його правильно там, ті, що оборонкою займаються в них, да? Вони ж, мабуть, собі наміряли років як мінімум там на п'ять, на чотири, ну на чотири вже, да? Заробляти на цьому всьому. А тут Трамп каже, ми не будемо продавати. А куди ви будете продавати? От куди? Хто буде купувати в таких обсягах зброю? Хто так її розходує, як ми? Да ніхто. Ви, ви отримуєте надприбутки. І нещодавно, коли Трамп звертався там чи з овального, чи з якогось іншого кабінету, він казав, вивів в позитив, що ми на цій війні заробляємо. Байден роздавав там мільярди, триста мільярдів, триста п'ятдесят мільярдів, хто більше, да? Ну от він їх всі роздав, а ми ні, ми заробляємо. Так, шановні, так а ви або, ну, тут або крестик, або щось, або щось одягайте, тому що ви не будете на цьому заробляти. Серйозно? Ви забороните своїм е, компаніям, які на цьому заробляють нормальні гроші, заробляти? Ну тоді я хочу подивитися, які результати будуть на е, до виборах в Конгресі. Можливо, я ну, говорю про те, що хочу, а воно так не станеться. Можливо, в Сполучених Штатах вже зараз можна сказати стоп, і всі сідають на задні лапки і виляють хвостиком, тому що так сказав президент. Ну, я все-таки вважаю, що це демократична держава, і бізнес там, особливо такий специфічний, він має своїх лобістів. Тому Трамп насправді може в такий спосіб робити дуже велику помилку. І це може призвести до таких моментів, яких він і не оцінював. Оскільки вони ж кажуть, що цю війну вони хотіли дуже швидко закінчити, вона не закінчується. Да? Це про що? Це про силу чи про слабкість нинішньої адміністрації? Це про те, що вони представляють велику Америку і потужну Америку, чи це про ту Америку, яка прогинається під Путіна? Це цікава історія для американського виборця і для просто Америки як такої. Наскільки я пам'ятаю, мені завжди казали, що особливо республіканці, вони можуть вибачити все своєму президенту. Слабкість, десь якусь отаку от інфантильність, ще щось. Але не можуть вибачити, коли президент робить так, що Америка виглядає не сильною.
Абсолютно. І хай Трамп думає, а це проблема вже його, в принципі, що він не виглядав таким опущеним і в очах вже всього світу і власного виборця. Путін, ну не те, щоб сильно виглядає понтовим в Індії, але там йому дав. Вчора виклали прапор російський з квіточ, квіточок, танцовщиці потанцювали там. Сьогодні його зустрічають біля палацу головного, зустрічається він із прем'єром Моді, президент Індії його зустрічає, а, значить, отак на машинках крутих, хоч поїздить наприкінці свого життя, я сподіваюся. Церемонія офіційної зустрічі сьогодні десь близько восьмої ранку за нашим часом розпочалася перед президентським палацом в Індії. Путін понаробив вже там теж заяв про те, що вони обговорюють. В нього була можливість подробно розказати о том, що происходит якраз на українському направленні, як він каже, Штати тут згадав, підлизав Дональду Фредовичу. Ну, що від цього візиту? Чи варто чогось очікувати? Тому що на фоні цієї поїздки з'являється інформація про те, що Індія на п'ятдесят відсотків скорочує вже закупівлю російської нафти. Скорочення вже йде і буде ще більше, пишуть західні медіа.
Тут ми ж повинні дивитися в системі на це все. По-перше, це поганий сигнал. Трамп свого часу і Сполучені Штати вважали, що це от їх поле, і це поле, яке є в протистоянні з Китаєм, скоріше союзником, ніж ворогом. А тут приїжджає той, кого хочуть відтягнути від широкої груді Китая, він приїжджає в Індію і починає там оце свого павлінного хвоста розпускати, насправді. Там же ж не тільки про енергоресурси йде, там і про озброєння, вони там якісь літаки, є чотириста, щось там подейкують. Ну, я не військовий експерт, можу помилятися, да? Вони там якісь про робочу силу, якісь там угоди підписують і так далі. Тому це дуже неприємний момент, оскільки Індія – це ж найбільша демократія в світі, ну, по, по кількості людей, скажімо так, демократична держава, отак вона буде коректніше. І вона на тлі того, що відбувається в світі, вона е, намагається робити річ, яка, ну, мені завжди не подобається, це одне місце сісти на, зразу на два стільці. Начебто прогинатися під е, вимоги, і брикалися, до речі, не просто так прогиналися, а так нех, нехотя, да? Вимоги Вашингтона, і тут облизувати, вибачте, за вираз цього павліна, зустрічати його як невідомо кого, хоча він, його треба по всьому світу в клітці возити. І показувати, що отак от робити не можна було, як він. І дивіться, що в результаті стається з такими диктаторами, які плюють на міжнародне право. І я розцінюю цей візит як ну, позитивний для Російської Федерації. Вона показала всьому світові, що вона не знаходиться за межами дипломатичних процесів, їй не тільки тиснуть руку, їм ще там от і паради влаштовують, і аплодують. Тому це дуже-дуже надихаючий елемент для Путіна і неприємний момент має бути для Сполучених Штатів. Оскільки ну, Трамп, як на мене, це такий, знаєте, індивідуаліст, і я думаю, що навряд чи йому подобається, коли в його город заходить такий рогатий, некрасивий от, е, товариш, да, і починає там капусту їсти. Ну, мабуть, якось е, треба буде на це реагувати. І чи це так станеться? І ще один момент, ви сказали про енергоресурси, а сірі схеми, які зараз ще тривають, і це є, Трамп мав би їх, цей кранік прикрити.
Угу.
А він е, сором'язливо прикриває очі і не вдається до тих дій, які обіцяв. Тому мені не подобається цей візит від самого початку, і все, що там відбувається, мене не надихає, а навпаки, мене дуже тригерить.
Ну да, бо і Блумберг пише, що Індія поводиться, розстилаючи червоні доріжки перед Путіним, фактично ігноруючи а, з, ті санкції, тарифи, накладені п'ятдесятивідсоткові штатівські, та, що вони думають, що вони встигнуть на всіх стільцях, але ми знаємо, що це, ну, по життю, принаймні, не дуже добре закінчується, як правило, на виході. А, і хоче Моді, йому потрібні і торгові угоди зі Штатами, да, які, в принципі, зависли, і хоче і з Росією, але це теж показує, що він ніби Трампа і не боїться, та, що ми, мовляв, можемо і ігнорувати ваші всі ось ці санкції.
Ну, це просто ставлення до тих заходів, які вживає Трамп. І вони знають, що от не є, завжди є момент, або практично завжди, коли Трамп відвертає, коли він перетворюється за тако, чи як його там називають.
Угу.
Я от з подивом, не з подивом, а просто з тим, що ах, я, я ж так і казав, сьогодні побачив новину, можливо, вона ще вчора була, що Сполучені Штати, Міністерство фінансів, вони не повністю запустили або не повністю закрили можливість для Лукойла і єже з ними на певний період до, до якогось квітня дві тисячі двадцять шостого року чи якось так, тобто ослаблення санкцій, да? Ну, так всі бачать, на Китай накинулись – ослаблення, на Індію накинулись – ослаблення, на кого не накинулись – ослаблення. Ну і всі чекають, що от треба вичекати той момент, коли Трамп страшний-страшний, накрити голову одіялом, а потім відкрити, а там Трампа немає. От і все. Тому ну, він сам так привчив. Тільки от Іран натягнув на себе ковдру, а потім відкрив очі, а туди летять ракети і, і прочі штуки. Це єдиний випадок, як на мене, який от були залякування, були потім конкретні погрози, і конкретний дедлайн, і конкретні там ракети, і все решта полетіло. Куди долетіло, це вже питання.
Але це єдиний випадок за всю каденцію. Можливо, я помиляюсь, хай там глядачі напишуть, да, може вони більше бачили. Але одного випадку серед десяти і тридцяти, ну це виглядає, знаєте, ну це він просто так схибив. Він і хотів послабо, я зробив, просто кнопку перепутав, да? І не ту нажав, я то все почалося, потім там, в принципі, непогано, скажу, що я так і думав, да? Ну гіпотетично, да? Так не можна. В цьому світі цінують сильних. А те, що він підписує вже там із африканцями якусь угоду про те, що він начебто щось припинив і так далі. Ну, це, знаєте, в мене таке враження, що є от люди, тут без ейджизму, от наприкінці життя хтось там не збирав марки, а починає збирати, а хтось ще гірше фантики від конфет збирає. Тобто, і отак от Трамп мені виглядає, що він збирає оці фантики начебто мирних угод, але ж на виході що буде? Ну, фантиків буде повна коробка, а за вікном буде третя світова війна.
Да, фантиками сити не будеш результатами. Пане Олеже, ставимо три, три крапки, будемо спостерігати. Дякую вам дуже за цікаві ваші думки, як завжди непересічні, за аналітику та час. До наступного тижня. Дякую, дякую. Завжди вам тут раді. На все добре.
До побачення.
До побачення. Олег Лісний, політолог, президент аналітичного центру «Політика», Ірина Узлова, я. <clears throat> Майже чотириста людей подивилося нас в прямому ефірі мого ютуба «Узлова Talks». За нас уже більше п'ятдесяти трьох тисяч трьохсот підписників. Дуже дякую, друзі, кожному за довіру. Лайки, коментарі ваші. А вони ми до вас зверталися також. Можете залишати, завжди приємно почитати, поспілкуватися. Побачимося і переможемо.